Е, помощники. Здорово. Е, ти рябий, як корова. Привіт, мала. Ти така рижа така. Помічники приперлись. Що, вже, вже все. Ну хіба що можете отам пісок закидати в тачку? Ні? Ей, хто тут бос? Каже, ти тут бос, так? <laughs> Хрю-хрю. Що поросята? Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, ну, коротше то кажучи, поки там Євка розбирає блоки, от, ми вже станка, як ви поняли, перевірили. От, і вже я його відправив. Накладну декларацію замовник вже отримав. От. Ну і як завжди, я вам покажу, як це все відбувалося. Тобто, спочатку буде відео для замовника, яке я знімав, ви побачите. Потім буде відео з перевіркою цього станочка. Поїхали. Так, привіт, Олексію. Ну, коротше, то тепер займаємося конкретно вашим станочком. Конкретно вашим. Так, сьогодні будемо робити, добивати повністю матрицю, окантовувати. Ну, коротше, покажу пізніше відео. От, тепер я вам відео буду скидати кожного дня, там будете бачити, що за чим іде. От, на даний момент часу от матриця отак виглядає. Дві дванадцятки і чотири блока стінових з, з центральною тонкою порожниною, вузькою. Ну, коротше, процес запущен. Через чотири дня буде готовий станок. Поїхали. І, е, значить, дивіться, матриця вже обварена повністю в нас окантована. Тобто все, тут все супер. Всі посилення, все є для вібратора, всі діла. Так, прижимка сьогодні була ще зроблена. Все чудово. Під два блочка дванадцять сантиметрових. Ну і раз, два, три, чотири. Все супер. Все рівненько, все чудово. Так, все, завтра виставляємо на стапель і будемо потрошку робити раму. Значить, що в нас потрошку готується рама, вже ручка є для підйому самої матриці.
Вже матриця піднімається, опускається. Я ще зараз трошки попрацюю. От. Можливо, зараз ще прижимку буду встановлювати. Ну, а вам вечірнє відео, як завжди. Якось так. Ну що, скинутий вже повністю із стапеля. Значить, що в нас? Опустилось. Присіло на обмеження. І піднімаємо. Все чудово. Трошки натискаємо на рукоятку, на педальку. Піднімаємо рукоятку, педальку вже можна відпускати. Тому як воно вже там нічого не буде тримати. І в ісходне бойове положення. Все чудово. Так, ну як завжди, завтра будуть моторчики, от, і фарбування. Так що завтра ввечері чекайте, вже буде. Якщо я ввечері скидаю відео з пофарбованим станком, значить все готово. Я думаю, якщо все нормально, то на післязавтра готовий буде до відправки. Та-та-та-та-та. Так, ну що, якщо станок уже пофарбований, тільки-тільки зараз годинку підсохне, закотим в гараж. От. І, можливо, ще сьогодні зроблю проводку. Якщо не сьогодні, то завтра вранці. І завтра буде готовий. Все супер. Так, ну що, Олексію, от, значить, дивіться. Все як завжди, ваш станок. Проводка складена. Кнопочки. Все супер. У нас вже наступна матриця готова. Без порожнин. Це буде на арболітовий блок. Там я колись казав про чергу. Для Андрія на Київщину. Так, нижній вібратор. Дивимось. Аж підлога трясеться. Верхній.
Верхній як нажимаю, то і все трясе. Так, друзі, перевірка станка для Олексія на Рівненщину. Олексію, вам привіт. Станок в нас на шість блоків. чотири блока стінових і два блочки перестіночних дванадцятисантиметрових. Якось так. Всі станки, друзі, абсолютно всі йдуть на два вібратора. Верхній вібратор і нижній вібратор. Ось там він. Поїхали. Пісочок у нас готовий. Зараз перевіримо. Перевіримо, що до чого, як. Так. Надіюсь, вам все там видно. Ага. Отак, трошки яскравіше. Так, вмикаю нижній вібратор на дві-три секунди. І ще разок. Покажу вам трошки ближче. Так. Дивіться, зараз вмикаю третій раз, і це буде останній раз, можливо, іще трошки підгорну. Дивіться.
Тобто, дивіться, вже третій раз я вмикаю нижній вібратор і суміш уже не просідав, вже все. От. Тобто, ну там просіло буквально на два-три міліметри, то вже незначне. Зараз трошки підрівняю і опускаємо прижимку. Опускаю прижимку. І вібруємо до тих пір, поки не сяде на обмеження. От поки не сіло на обмеження, вібруємо верхнім вібратором і допомагаємо йому нижнім. Тобто верхній, нижній. Тільки просіло, піднімаємо і все відтягуємо. От якось так. Все легко, чітко і ясно. Кому що не ясно, от, звертайтесь. Дуже багато відео на цю тему. Так, зніму із штатива. Дуже багато відео, все пояснюю. Дивіться, який гладенький блок. Супер. В блока є донишка. Все чудово. Напил фарби. Ну, все як завжди. Супер. Все. Станок зараз видуваю, вимітаю. Готовий до відправки. Чудово. Чудово. Так, ну і, наприклад, наприклад. Все, працюємо далі. Припідняли матрицю і ставимо ближче. Отакий він, нижній вібратор.
Так, друзі, ну як ви побачили, все пройшло чудово, і в нас вже стоїть ось така матриця, ось така. От. Бачите, матриця без порожнин. Тобто це для арболітового блоку. Замовник Андрій, Київщина. Андрію, тобі привіт. Матриця вже фактично готова. От. Так що наступний станочок буде ось такий крутезний. Так, ну що, друзі, перевірку ви подивилися, станочка ми перевірили, відправили. От, наступний станок буде для Андрія на Київщину. На дворі дощ, ліє як з відра. От, вчора був сніг, сьогодні дощ. От, доволі таки тепло, але мерзенна погода. А що там у Білгороді, ні? Нормально все? А, нормально. Ну, добренько. Всім бажаю успіху, всім натхнення, здоров'я, бережіть себе.